Я уже більше місяця перебуваю у вимірі під назвою Рай. Тут досить таки дружні, але з ним щось коїться, тому потрібно якомога швидше перейти у наступний, напевно, вже сьогодні. А не наче я ризикую застрягнути тут назавжди. Вводимо деякі поправки і все готово, можна приступати. Зашибісь. <clears throat> Да, таке собі приземлення. Ну, і де я опинився на цей раз? А? Книга? Так, подивимось, що тут у нас. Зрозуміло лише те, що я не розумію, що це за мова така. Схоже, потрібно буде шукати головного. Новий день, новий сервер. На минулому сервері я вже не грав з місяць, як не більше, і тепер настав час відправитись далі у нашу подорож. Це сервер під назвою Травник. Його власник, а точніше власниці, це дві вітуберші, Віра та Нацуо. Якщо вам цікаво про них дізнатися більше, то переходьте на їхні твіч канали. Да й про мій твіч канал не забувайте, я там стрімлю майже кожен день, тому буду вас чекати.
А чого стрима нема? Алло.
Ну, або майже. Так ось, моя історія почалася зі спавна. Хто б міг здогадатися, я з'явився у теплиці, хоча, як мені кажуть, то й не теплиця, і не то, і не сьо, тому да, це буде теплиця. І, недовго думаючи, я одразу пішов розвиватися, адже без ресурсів немає сенсу бродити довкола, лише якщо жебракувати, але я цим не хочу займатися поки. Тому я пішов подалі від спавна і почав добувати потрібні ресурси. Мені на спавні один з гравців видав декілька блоків заліза, що дало можливість відправитись одразу за алмазами. А, кстати, зачекай, в мене є залізо. Wait, wait a second. Але я згадав про це залізо лише через хвилин п'ятнадцять. Добувши свої перші алмази, я зробив потрібні інструменти і не повірите, що я зробив далі. Спробуйте вгадати. Правильно, пішов далі за алмазами, адже мені потрібна була ще броня, да й легенді теж знадобиться. А, так, легенда теж зі мною пішов пограти на цьому сервері, тому ми вирішили триматися разом, щоб було простіше та швидше. Але старт у мене був сольний, тому да. Зібравши усе необхідне, я вирішив поглянути спавн. Так як сервер тільки нещодавно відкрився, а він був ще закритий, то неважко здогадатися, що гравці ще не встигли побудувати багато чого, але спавн уже був. Я встиг і заблукати, бджіл випустити, а жабичий притон підірвати. Так, пожа... пожалійте жабоку, скиньте якийсь ресурс для їх проживання. Нате три ягодки, я не знаю. Що ви, жабки? <gasps> Бляха!
Пробачте мене, будь ласка. Нашкоднічавши удосталь і не спеціально, звісно, я пішов шукати місце для дому. Хотів я жити у горі, затишній печері, але знайти підходящу гору було важко. Одна така була на спавні, але уже зайнята, на жаль. Подорож моя була не настільки довгою, як я думав, тому що мені допоміг Шева. Це один з гравців, який допомагав мені упродовж усього часу, чим тільки міг, за що я йому дуже вдячний. Він мені також дав меч зі специфічною назвою, нехай. І ось, він мені показав місце, яке я шукав. Ну, не те, що прям шукав, просто мені сподобалось озеро, яке було поруч, тому я вирішив тут залишитись і почав щось чудити. Ідеї у мене конкретної не було, але була фантазія, тому я приступив до будівництва колон, які держали на собі гору. Ну, це я так бачив. Зробивши трішки там, трішки там, я вирішив, що було б добре провести місток, так як моя задумка оминала всю гору. Ну, і я ще щось накалякав. Також ми з Шевою розчистили трохи території, і я відправився до гравців на спавн. Там якраз почався якийсь двіж. Як виявилось, на сервер зайшла Віра. Це одна із вітуберш та адмінів на цьому сервері, і вона провела мені невеличку екскурсію, ну і собі, звісно ж, так як вона мало чого бачила з того, що нового побудували гравці. Було досить таки немало цікавих моментів та діалогів, але я вставлю лише те, що, як на мою думку, найцікавіше.
Ой.
Ой, вітаю вас ще раз.
Привіт. Тут багато просто що побудовано, що я навіть сама не знаю.
<laughs> Ну так якраз буде таке, таку екскурсію.
Да. Е, дід, ти зробиш екскурсію все в підвалі? Чи дід замучений? Я не бачу.
Ну дід вже замучений життям, він що, не зря ж він вже дід,
Бідненький.
Яку екскурсію, що, де, як?
скільки він.
Ага, ага. <laughs> Ну, я можу зробити екскурсію замку. Ось.
Ну давайте так.
Якщо треба, я можу зробити, що хочете, скажіть.
Котячу м'ятою поділишся?
Ну, побачимо, побачимо.
<laughs>
<laughs> Насправді у мене там є і своя котяча м'ята в замку.
Та бля.
Угу.
Це щось нелегальне?
Угу.
Угу.
Котяча м'ята?
Це легально, все нормально.
Це нормально, ладно.
<laughs> Ну, враховуючи, що я, типу, кішка, по суті, то ось. У мене ще хвіст є на дупі, я не знаю, чи там видно зараз. Ні.
А, да, є, є, рожевий.
То котя... е, котяча м'ята — це прям відсилочка. Раз.
А що таке котяче м'ято, мені стало цікаво, покажіть.
Так, тепер вопрос.
Ну, типу того.
А, е, сервер наз- називається Травники, а так можна вирощувати?
Да.
Ого.
Да, ідемо на другий поверх. <laughs>
<laughs> Даже не задумались, я вас зрозумів, це добрий підхід.
Та-дам! Ось все котяча м'ята росте.
Ага. А,
Ой, хтось упав.
отак йому й надо, він вижив?
Я теж так пригнула, ото там, де написано, там розбився фембой, то я на етері пригнула з башні.
А, твоє день народження осінню.
Вау, ну будиночок такий.
Зараз зачекайте, я прийду.
Ой, блін!
Вона прям напряму впала.
Так а де труси? Ми ще йшли труси дивитись.
Труси!
Ой-ой-ой.
Труси! Біжим. Який жах. Ось о, труси.
Ну, бачиш, один помер, другий помер. Що робити? Ну, нема кого.
Подождіть, тут щось лежить. Зап- заповідь? А наша нам заповідь? Нам треба його имущество. Розграблюємо наслідство деда, давайте, розграблюємо наслідство
А в мене ж ще є багрок.
Я взагалі-то вас чую.
деда.
Є. Мені вся котяча м'яла там.
О-о-о.
Ого.
Добрейший вечерочек, с вами Ферамир.
<laughs> Це тупо один в один!
Блядь, це пиздец, один в один. Як там твій бій з Злагором, до речі?
За нами гравців ув'язалося дуже багато, чи це через неї, чи через мене, хоча це неможливо, чи наш дует, можливо, хто зна, але поговорити з нею можливості майже не було, тому що гравці, як бабуїни приспарювані, перекрикали одне одного, створили незрозумілий шум, джерело якого невідомо й нині, і просто стовпилися, але було весело.
Віра, поспав я тепер прикольний. Хочеш, покажу свій прикол?
Усі ці какофонії звуків і тіл мені подарували незеритові чоботи та кирасу, за що я безкрайньо вдячний. Також ми провели похорони діда, розкрали його спадок і на цьому, в принципі, все. Я пішов назад до своєї гори і вирішив її трішки тераформувати, а за цей час легенда встиг зробити непоганий трейдхол. На ньому, по суті, тримається все моє виживання. І, як виявилось, на третій день мого перебування на цьому сервері відкрився енд, і всі гравці разом з травниками, так називають адмінів по лору, відправилися гатити дракона у його туза. Я поки розібрався що до чого, то частина гравців вже йшла за елітрами, а інша половина вбила дракона, ну, а я що? Я камера. Я, як і усі, відправився за елітрами. До мене приєднався легенда та Шева, які допомагали, але до елітр дійшов лише я один. І, маючи їх, я одразу полетів шукати елітри їм, адже я який міг їх кинути. І, налатавши певну кількість, я повернувся у звичайний світ, паралельно чуть не мерше, але то неважливо. Маючи елітри та нові інструменти, мною було прийнято рішення відправитися за незеритом. Ми тоді ще не мали повної алмазної броні, звісно, але інструменти хотілося покраще. Між тим, я копав кварц для ферми тростини, так як легенда був зайнятий розмноженням селян і розторговуванням їх. Тому, накопавши трішки того і того, зробивши собі незеритове кайло на ефективність шість, ну краще не питайте, я почав розкопувати область дванадцять на дванадцять. Тут мала бути ферма тростини. Стривай, а чому мала бути? Вона тут і є. У планах ще була ферма вовни, пороху, відьм, ну і досвіду, звісно, але то плани на майбутнє, які впливають на теперішнє, змушуючи нас думати на декілька кроків вперед, що призводить до... Бррр, про що це я? А, так, я сподіваюся, вам сподобалося відео, не забудьте підтримати його, а з вами був я, Arlecchin, не хворійте, а ми ще зустрінемось.
А, бля, я головний, я голова, блядь! Поняв?
Віра, представ, я тепер.